Після Воскресіння, в день п'ятидесятий, учні однодушно всі були разом. Раптом, наче буря, стала розійматись, засуміло в Содомі, сильно тим кругом. Дивувались люди, вчули рідну мову, всі, хто в храм на свято в цей оцей прийшов, їм звістила звістка, дивне Боже Слово, про діла Господні, про Його любов. Інші ж глузували, це вони, можливо, повпивались нині молодим вином. А Петро піднявся і сказав сміливо: ні, вони не п'яні, ранок за вікном. Мешканці Юдею і Єрусалиму, хай буде відомо зараз вам усім, що збулось пророцтво давнє в цю хвилину. Дух Святий спустився, славі в силі їм. Говорив він довго про Христа Святого, як він був розп'ятий в третій день воскрес, свідчив їм, їм світливо, як знайти дорогу, що вестиме душі до святих небес. Ті, хто його слову вірили, прийняли, охрестились тої дивної пори. День цей душ багато там до них пристало, як каже Писання, тисяч аж зо три. Ця подія світла людство все змінила, і її святкує крізь віки весь світ. Цього дня Господня церква народилась, вибраний священий, особливий рід. То сьогодні, друзі, щиро я вітаю з урочистим святом в цей недільний час. Хай Творець Всевишній вас благословляє, щоби вогник віри вашої не згас. Дух Святий хай серце ваше наповняє, хай його присутність буде видно всім, щоби бачив кожен, вас вогонь палає, осяває інших шлях в житті земнім. Щоб не тільки словом звались християни, а в житті реально ними що були. Докажіть це ділом, вірою, словами, щоб благословенно на землі жили. А Творцеві світу хай хвала несеться, з величальних псалмів зложимо вінець. Хай співає нині радо кожне серце, бо достойний слави Бог наш і Творець. Амінь.